Всім привіт! Рибальська школа, урок номер 3. Я безмежно радий, тому що сьогодні ми поговоримо про флюорокарбон, монофільну жилку та шнури. Одразу про монофіл, друзі. Це те, що ви роками називали леска. Оце і є наша монофільна жилка. Наразі дуже рідко її використовують спінінгісти, а ті, хто використовують, то це швидше за все будуть форелятники. Які переваги монофільної жилки, недоліки, про флюорокарбони, які є шнури? В цьому відео ми все це обговоримо. Я цю тему максимально структурую, все для вас, як завжди. Тому влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. І починаємо, друзі, ми з монофілу. Так от, про монофіл. Як я вже й сказав, дуже рідко хто зараз використовує його по причині того, що у нас зараз з'явилися шнури. Шнури заполонили повністю весь спінінговий простір, всі магазини, і цьому є дуже вагомі причини. У монофіла є перевага. Перша перевага – це, звісно ж, його вартість. Вартість монофільної жилки залишається дуже низькою, і в цілому для новачків, можливо, і можна використовувати монофіл. А особливо в моментах, коли вам потрібна розтяжність. Якщо ви ловите, наприклад, струмкову форель в Карпатах, то швидше за все ви вже не новачок. І ви і так знаєте, що саме вам потрібно. Однак, що потрібно пам'ятати при виборі монофільної жилки? Передусім, це те, що вона потрібна свіжа, друзі. Монофільна жилка, яка перебуває у вас постійно у воді, під сонцем, ультрафіолет якого руйнує монофільну жилку, все це робить її показники меншими. З часом з'являються усілякі деформації. Тому найважливіше для монофілу – це свіжість, новизна. Тому так, більш дешевий варіант, однак потребує того, що ви повинні слідкувати за тим, що на ваших шпулях повинен бути намотаний свіжий варіант монофільної жилки. З монофілом, якщо коротко, то все. Повірте, швидше за все, ви, як і переважна більшість спінінгістів, все ж таки віддасте свою перевагу плетеним шнурам. І одразу переходимо, мабуть, до плетених шнурів.
Дуже великий кейс, влаштовуйтесь зручніше. Ми починаємо, і починаємо ми з того, а як же нам обрати цей самий плетений шнур? Від чого відштовхуватись при його виборі? Так, передусім нам потрібно визначитись, звісно, з товщиною, друзі. І тут все важче, тому що якщо наша монофільна жилка має чіткий перетин, круглий діаметр, і тут все зрозуміло. Якщо це 0,16 чи 0,20, то це 0,2. Все. Зі шнуром все важче. І тому що в нього немає цього самого круглого діаметру. А особливо, уявіть собі, через декілька рибалок він починає будь-який шнур ставати трішечки більшим, кашлатитись. Це нормально. Особливо в наших умовах, а переважна більшість наших рибалок все ж таки це джиг, це абразивне дно, це двостулкові молюски, дрейсена, перлівниця, постійний контакт, тому шнур, хочете ви цього чи ні, але, ну, скажімо так, руйнується з плином часу. І він не має ідеально круглого перетину, навіть варіанти з великою кількістю жил. Наприклад, 12-жильні шнури навіть є, про них ми обов'язково зараз поговоримо, не переймайтеся. Як же обрати цей самий шнур? Відштовхуватися потрібно від трьох показників, друзі. Перший – це цифра розривного навантаження. Виробники завжди її зазначають прямо на упаковці вашого шнура. Це перший показник. Другий показник – це фунти, друзі. Вони зазначаються як ЛБ або лібри, якщо завгодно. Один фунт – це 0,45 кг. Це, власне, був другий показник. І третій – це DS. Зараз ви можете побачити, що на пачках часто виробники пишуть ось таку решітку. Це воно і є, друзі. Ця решітка – це ніяка не товщина. Це, скажімо так, щільність матеріалу на одну одиницю. Тому ось ці три показники для нас і важливі. Тепер переходимо до того ж, що ти, Ярослав, багато сказав, а тепер давайте так, щоб я зрозумів. Все буде добре, зараз все зрозумієте. Дивіться, наприклад, ви ловите на ультралайт. Вам потрібно, щоб шнур був досить тонкий. Відповідно, нам потрібні шнури, які тоненькі, або 0,3, або 0,4. Зараз вже можливо придбати тонкий, сучасний, гарний шнур в тонкому діаметрі. Ще не так давно тонкі діаметри були прерогативою виключно дуже дорогих моделей найтоповіших світових виробників. І ось, наприклад, один з дуже дорогих варіантів, спортсмени про нього знають, це Born Rush від компанії X-Braid. Раніше вони називались YGK 0,4. Цей шнур не для новачків точно, тому що його ціна велика, він восьмижильний, і про кількість жил ми також поговоримо окремо. Для новачків важливо, щоб шнур був передусім дешевий, оскільки вам треба буде вчитися. Якщо ви ловите на безінерційну котушку, то певну кількість помилок шнур вам буде прощати, так? Тому що у вас не буде ось цих проблем з усілякими там перебіжками і всього іншого, що відбувається з бейткастингом часто. З бейткастингом інша ситуація. Так от, Ultralight 0304. Цифри в фунтах та кілограмах також будуть різнитися в залежності від вартості шнура. Як правило, чим дешевший шнур, тим він буде товщий, а розривне навантаження, ось це, про яке я казав, воно буде трішечки меншим. З цим зрозуміло. Уявімо собі ситуацію, моделюємо, що ви ловите, наприклад, вам потрібен універсальний якийсь шнур, ви ловите на лайтовий спінінг, так? Ну, там, до 10, до 20 грамів. Нехай ось така буде у нас вилка розбіжностей. Найшвидше, швидше за все, вам потрібен буде 0,6 шнур. Ну, або 0,8, в залежності там від типів приманок. І обирати потрібно, відповідно, 0,8 шнур. Тепер переходимо до важкого сегменту. Це коли ви ловите, наприклад, на якісь великі приманки, у вас велика глибина, вам і шнур потрібен досить товстий. Або ви ловите в корчах, на якихось абразивних об'єктах, вам потрібен запас міцності. Шнур, відповідно, також обирайте, дивіться, щоб цифри були більші. Швидше за все, це буде або одиниця, або 1,5. Тепер ви однозначно запитаєте, а які є довжини, Ярославе? Так. Зараз 100-метрова розмотка – це вже рідкість, архаїзм, якщо завгодно. Менше з тим, найрозповсюдженіші варіанти – це 150 метрів, в ідеалі це 200 метрів. Так, друзі, я переконаний на 100%, що 200-метрова розмотка – це той варіант, який заощаджує ваші гроші. Так, ви заплатите більше за шнур, але і проживе він набагато довше, кратно довше, ніж 150-метрова. Повірте, це так працює, прораховано неодноразово на практиці. Тепер переходимо до того, які є жили. Є у нас чотирьохжильні і восьмижильні. Пам'ятаєте, я казав на початку? Так от, Восьмижильні шнури я в цілому для новачків не рекомендую. Якщо ж ви все ж таки починаєте свій шлях спінінгіста з того, що вам потрібно ловити вже одразу на великих дистанціях, наприклад, от ви одразу зрозуміли, що ви є шанувальником лову білизни. В такому разі, швидше за все, вам потрібно все ж таки восьмижильний шнур, друзі, і восьмижильний шнур, у нього є свої переваги та недоліки. Переваги восьмижильного шнура: він більш гладкий, у нього більш круглий перетин, він в більшості випадків дорожчий, ніж чотирьохжильний шнур. З цим вже нічого не вдієш. Рівень шуму, який видає восьмижильний шнур під час проходження в кільцях або сходження з бортику вашої шпулі, кратно менше, ніж на чотирьохжильних версіях. Зрозуміло чому. Тому так, вам найкращий варіант буде обрати 200-метрову розмотку восьмижильного шнура. Якщо ж ви ловите джигом, дистанцію у вас там до 70 метрів, і вам потрібен шнур, який буде більш універсальний, який буде довше жити на абразивному дні, а саме на такому дні ми найчастіше і шукаємо нашого хижака. Будь то окунь, чи судак, чи навіть щука. Все це найчастіше обирає ділянки з твердим дном. Тому чотирьохжильний шнур для нас буде в такому разі пріоритетним. Є також 12-жильні версії, друзі. Це взагалі окрема історія, їх найчастіше використовують рибалки-спортсмени в випадках, коли йде боротьба вже за метри на змаганнях, щоб докинути до цієї риби, яка все ще не бачила наші приманки. Нас це не цікавить. Ви до цього, якщо захочете, з часом все одно самостійно, емпіричним шляхом дійдете. Не переймайтеся щодо цього. Для нас найважливіше це зрозуміти, який саме шнур потрібен нам. Ось, наприклад, я рибачу на Дніпрі, Київська набережна, і мета моєї рибалки і об'єкт мого лову – це судак з тягарцями 15-20 грамів. В якості приманки я використовую віброхвіст або хробакотвістер довжиною до 3 дюймів. В такому разі, швидше за все, я оберу або 0,8 шнур, або навіть одиницю. Мені потрібен трішечки запас міцності, тому що на набережній я часто зіштовхуюсь з тим, що шнур завжди провісає і він контактує з абразивним дном. Усілякі бровки, Тому підтвердження. В будь-якому разі пам'ятаємо про це. Тепер про кількість жил ми поговорили. Давайте про виробники. Що стосується японців, да? От візьмемо японський шнур YGK, прекрасний, я про нього щойно казав. Чи потрібен він новачку? Однозначно не потрібен. Вам потрібен бюджетний шнур. А який саме бюджетний шнур обрати? Отут питання гарне. Ще є такий момент. Це колір, друзі. Колір шнура, він важливий для тих рибалок, які часто проводять свої рибалки в темний час доби, на світанку або, там, скажімо, в вечірні години. Якраз на піку, коли у нас судак, чи окунь, чи будь-яка інша хижа риба, швидше за все знаходяться на піку своєї активності. І тут важливо що? Важливо досить мати хоча б якийсь візуальний контроль нашої приманки, нашого шнура. Тому яскравий колір шнура, от як у X-Game, в даному випадку червоний, ну, іноді допомагає нам, оскільки покращує візуальну складову. У нас є безпосередній контакт зі шнуром. Це дуже важливо, особливо для рибалок, у яких з зором не все так добре, наприклад, як я в окулярах. З кольором теж визначились. Тепер, чи боїться риба яскравих кольорів? Ні, друзі, не боїться. Повірте, тому що у нас після шнура ми обов'язково використовуємо якийсь повідковий матеріал. Найшвидше, швидше за все, ви будете використовувати, як і я, в переважній більшості випадків, флюрокарбон. І тут ми переходимо, друзі, до флюрокарбону. В яких випадках спінінгісти використовують цей матеріал як основний, а не як повідковий? Дуже часто досвідчені твічингісти, тобто ті рибалки, які шанують лов щуки на великі об'ємні приманки або на Big Minnow, на воблери 100, 110, 130 мм і більше, використовують в своїх мультиплікаторних катушках саме флюрокарбон. І тепер ми переходимо до переваг та недоліків флюрокарбону. Перше, флюрокарбон, на відміну від моножилки, має менший рівень розтяжності. У шнура він взагалі майже відсутній, шнур майже не тянеться, тому він буде найчутливішим. На другому місці буде флюрокарбон, і вже на третьому наша моножилка. Так от, флюрокарбон.
Прекрасно тримає абразив. І для нас це важливо. Він не так сильно тягнеться, як моножилка. Тобто у нього достатній рівень чутливості. І, що ще важливіше для нас, а я не дарма сказав про ловлю на воблери, майже усі добре відомі вам воблери конструювалися таким чином, щоб розкривати весь свій потенціал можливих ривкових анімацій саме під час лову на флюорокарбон, друзі. Тому, чи можна використовувати флюорокарбон як основний матеріал для нашої спінінгової рибалки? Звісно, що можна. Що стосується вартості, це теж дуже важливий момент. Так, він однозначно буде дорожчий, ніж моножилка. Але він і живе, друзі, довше, тому що ультрафіолет майже не впливає на флюорокарбон. Ще однією перевагою буде те, що в воді флюорокарбон майже невидимий, на відміну від моножилки або шнура. Шнур взагалі видно завжди. Це також дуже часто використовують рибалки, які ловлять в умовах, ну, скажімо так, у вас дуже велика прозорість води, так? Наприклад, там 5-10 метрів, можливо, це якась гірська річка, невелика глибина і досить така пуглива риба. Це може бути форель, головень, харіус, будь-що. В таких випадках використання флюорокарбону доречне, ясна річ. І, можливо, воно навіть буде результатоформуюче, якщо завгодно. Тому, так, все ж таки, переважна більшість рибалок в наших українських умовах як основний матеріал буде використовувати саме шнур. Однак кожен з цих матеріалів має місце бути. Для когось флюорокарбон стане основним. Впевнений, що меншість з вас буде використовувати моножилку. Ну, абсолютно переважна більшість буде зупинить свій вибір, скажімо так, на шнурах. Мабуть, що все, я розповів коротко. Задавайте свої запитання просто зараз в коментарях. Я неодмінно відповім на кожне з них. Дякую, що подивились це відео. Ставте свої вподобайки. Буду дуже вам вдячний за це. Ми побачимось незабаром в наступних відео. В кадрі був Ярослав Злий. Нехай щастить і до наступних відео.